Стали прикладом для дітей в рамках програми «Нова українська школа». Рядки з пісень Макса Барських «Хай буде весна» та Артема Пивоварова «Маніфест» потрапили до підручників з української мови для шостого класу. Реакція українців виявилась доволі неоднозначною. Мої вітання, з вами Oleksandr Kryhin, і це рубрика «Огляд соц.мереж». Метал-доктор Ігор вважає, що ідея є досить цікавою, коментуючи це так: «Цікаві вірші, досить ламати зуби об тичину». На противагу борцю стала авторка посту Ірина Райлян, заявляючи, що це поп-культура і книги тут ні до чого. Також заявляє, що через мовчання скоро у підручниках діти почнуть вивчати культуру кварталу. Михайло Білецький заявляє, що вірші хороші і піснями вони стають тільки коли їх співають. А от Олена Хапаненко теж стала на підтримку молодих і амбітних, підкреслюючи те, що Шекспіра у свій час теж не сприймали. Підтримує жінку Андрій Яцький, вважаючи, що нехай сприйняття почнеться з дітей, оскільки вони їх знають та їм це цікаво. А от хтось не сприймає артистів і на сьогодні, адже не може забути їх непатріотичну позицію. Олег Хорошун коментує: факт заробітків Барських з дві тисячі вісімнадцятого року і Пивоварова з дві тисячі двадцять першого року не заперечиш. Віталій Райлян, мені здається, розставив всі крапки над «і» коментарем, в якому висловився, що хочемо ми чи не хочемо, такі в нас зірки, які є. Їх також обрав наш нарід. І додає, що освіта з використанням сучасних пісень популярна вже в Штатах.